Доброго дня! Малята, розгадайте загадку. Кулі снігові катаю, да до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Так, вірно, сніговик, якого зліплено із снігу. Всім відомий сніговик до морозів змалку звик, тому під ялинками танцює із сніжинками. І ми сьогодні з вами зліпимо ось такого веселого сніговичка. Сніговик ліпиться з кульок. Нижня найбільша, середня менша, голова ще менша і ручки – це маленькі найменші кулі. Для цього нам потрібен пластилин білого кольору, червоний пластилин для шапочки, помаранчевий для носика, стеки. Беремо пластилин білого кольору, поділяємо його на три частини. На більшу частину, на трішки меншу частину, на ще меншу частину і на дві частинки. І починаємо працювати. Спочатку нам потрібно зліпити найбільшу кульку. Кладемо пластилин між долонями і катаємо кульку. Це буде тіло сніговичка. Виконуємо кругоподібні рухи, щоб вийшла кулька. Кульку потрібно передчасно повертати, щоб вона стала круглою. Ось така в нас вийшла кулька. Беремо другий шматочок пластилину, це в нас буде вже менша кулька, розминаємо його між пальцями долоні. Потім виконуємо кругоподібні рухи, скочуємо кулю.
Ось така вийшла гарна кулька. Потім притискаємо, з'єднуємо дві кулі. Беремо наступний шматочок пластилину і катаємо голівку сніговика. З'єднуємо всі частини сніговичка. Ось такий гарний у нас вийшов сніговичок. І тепер скатаємо дві маленьких кульки. Це будуть ручки сніговика. Можна розкатати шматочок пластилину кінчиками двох пальців. При такому способі виходять дуже маленькі кульки, як вічка для носика. І приєднуємо до середньої кульки ці дві маленькі кульки ручки сніговика. А зараз беремо шматок оранжевого пластилину, поділяємо стеком на окремі частинки, скочуємо ковбаску або морквинку і приєднуємо до голівки. Це буде носик сніговика. Тепер зліпимо йому шапочку. Беремо пластилин червоного кольору, відрізаємо стеком шматок, розминаємо пластилин в долонях. Нам треба скатати кульку спочатку, потім придавити її з всіх сторон пальчиками, щоб у нас вийшла шапочка. Хай вам допоможуть батьки. Одягнемо нашого сніговичка. Зробимо йому очки та гудзики. На верхню частину голови приліплюємо дві невеличкі кульки синього пластилину. Це будуть очі. І гудзики на тулуб сніговика. Подивіться, малята, який гарний виходить у нас сніговичок. А щоб йому було весело, пропоную вам зліпити вдома йому друзів та надіслати фото.
А зараз до побачення. Ми за сніговичком будемо чекати на друзів. Сніг найважливіше в світі. Сніговик промовив: діти, сніг найважливіше в світі. Без сніжку ніяк малята, з гірок не помчать санчата. І який на лижах бік, як не ліг на землю сніг, сніжок не було б без снігу для веселих малюків. Ну, а головне, без снігу не було б сніговиків.